Центр міста у диму. Журналісти СТС зафіксували на відео те, як один із закладів в центрі Сум активно димить. Його димохід викидав клуби сірого диму. І до нашої редакції телефонували занепокоєні сумчани, що жалілися на незрозумілий запах. Що ж сталося і чи є причини для паніки, дізнавалися наші журналісти.
Дим із запахом стелився Сумами. Димар одного з готельних комплексів ввечері розродився димом. Так сильно, що дехто із сумчан жартома навіть припускав, що у місті зібрався конклав. Що ж насправді відбулося у центрі міста, СТС прямує питати до керівника закладу. Показуємо відео. Директор дивиться і каже, все під контролем. А диміло, бо працювали витяжки.
Там ничего такого не было. У нас прачечная, ресторан работает, вытяжки работают. То есть это котельня газовая, поэтому какие-то дым, ну, труба на то она у нас и сделана, чтобы вытягивать эти все.
Ну, те, що дим стелився і фактично якийсь запах, за свідченнями очевидців, не надто приємний був.
Смешанное с рестораном, может быть, с кухни, то есть тут смешанные какие-то запахи.
Просимо показати цю пральню і йдемо оцінювати масштаб. Невже вона так надиміла?
Тобто звідси так і могло йти все те, що відбувалося вчора?
Теж, і звідси теж. Тобто воно з усіх, ну, со всіх вентиляційних систем стягивается в одну і витягується.
Насправді ж паніка сумчан була даремною. Фахівці у повітрі нічого не виявили.
Перевищень не зафіксовано абсолютно ніяких скачків.
Ця історія не перша, що стривожила містян. Екологічною проблемою восени цього року стало паління листя і трави в парку Кожедуба. Невирішеним це питання залишається і дотепер. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол. Новини СТС.